Я хотів би нагадати, що ми говорили в минулий раз. Ми продовжуємо говорити про Духа Святого, Його дія. Отець, Син і Дух Святий. Між ними постійно йде, знаєте, взаємозв'язок, комунікація, йде спілкування. Разом вони створили Всесвіт. І вони створили людину за образом і подобою Божою. Була створена людина також для спілкування з Богом. Коли читаєш перші сторінки Біблії, це буття, там написано, що Адам і Єва, вони прогулювались разом з Богом, і вони спілкувались, вони бачили Бога, чули Бога. Але сталося так, що люди згрішили, і із-за цього гріха, із-за цього гріхопадіння стала стіна між Богом і людьми. Гріх. Це стіна, це така перепона. Щоб виправити цю проблему, Ісус Христос прийшов на землю. Зрозуміти дуже важко, дуже важко зрозуміти Ісус Христос, який був завжди, але Він прийшов на землю, став людиною. Він пішов на хрест. На хресті Він помирав за гріхи всіх людей на землі. І так сталося, що завдяки Ісусу Христу тепер кожна людина, яка увірує, яка розкається в своїх гріхах, вона може знову спілкуватись з Богом, знову може бути цей зв'язок, комунікація. І ви знаєте, і коли Ісус Христос спілкувався з учнями, Він сказав такі слова. Івана 16 розділ з 5 вірша. «Нині ж іду до того, хто послав мене, до Отця. І ніхто з вас не питає мене, куди відходиш, та від того, що я сказав вам, смутком наповнилось ваше серце. Іде від них той вчитель». Неймовірно, він лікував, зцілював, для них було це смутком. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель. І далі Ісус Христос каже, Дух Святий – це і є утішитель. Він тлумачить. Утішитель не прийде до вас, якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за гріх, що не вірять в мене. І так сталося, що саме Дух, завдяки Духу Святому, Людина може почути, що вона є грішна. Тобто є церква Божа, Дух Святий зійшов на апостолів, і Дух Святий зараз через віруючих людей промовляє до невіруючих і каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє. І саме в цей момент, коли людина чує, саме Дух Святий виявляє людині стан серця. І людина усвідомлює дійсно гріх в моєму серці. Дух Святий спонукує до покаяння. І тоді людина дійсно каже, що мені робити? Потім вона кається. І завдяки покаянню знову йде це примирення з Богом, і знову комунікація, знову спілкування з Богом. Те, що раніше, по суті, і було у людини – спілкування з Богом. Що ще Дух Святий робить? Коли нам найважче, такі болючі моменти в нашому житті, Дух Святий, Він потішає, Він так проникає глибоко в наше серце, лікує наші душевні рани, як ніхто, просто ніхто з людей не порівняється з Духом Святим. І що ще робить Дух Святий? Навчає. Написано 2 Петра 1:21. Ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, але ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Пророки промовляли, записували. Це, по суті, було натхнення від Бога, від Духа Святого. Все Святе Письмо, воно Богом натхнене написано. І якщо прослідкувати від буття до об'явлення, по суті, всі ці книги, які Біблія складається з різних книг, і ці книги були написані в різні часи. Але автор є Дух Святий. Чому? Тому що ми можемо прослідкувати одна тема. Через всі-всі-всі книги йде. Це тема спасіння. Логіка зберігається. І коли ти читаєш Святе Письмо, автор, Дух Святий може тобі пояснити. Івана 14:26. Христос сказав: «А утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе». Сам Дух Святий написав цю книгу, і сам Дух Святий і навчає, і пояснює. Тобто, коли ти примирився з Богом, маєш близькі стосунки, починаєш читати, тільки тоді тобі починає приходити розуміння. Можу приклад привести. Не один приклад, коли людина знала святе Євангеліє від Івана на пам'ять. Він жив у Львові, він робив переклад Євангелія від Івана. Але коли з ним спілкувались, він не розумів суті.
Він не розумів, йому було це закрито, тому що це Дух Святий відкриває тим людям, які покаялись, увірували і, знаєте, і мають бажання, дійсно, вони шукають істини, вони прагнуть спілкування бути з Богом, тоді Бог і відкриває. Можна зазубрити, завчити певні місця із Біблії, цитувати, але не розуміти значення, глибокого значення, яке воно закладено. Слава Господу, що у нас є Дух Святий, який нам допомагає, який з нами, який втішає. І знаєте, бувають моменти, Він приходить і нам докоряє за гріх. Це теж дуже добре. Тому що якщо б не Він, людина, якщо вона живе в гріху, гріх, він руйнує людину. Вона може бути з руками, з ногами, але в серці цей гріх може руйнувати. Певні залежності, які, знаєте, з гріхом приходять, вони людину руйнують, але з часом воно веде, на жаль, і до смерті. Тому слава Господу, що в нас є Дух Святий, Він впливає на наше життя, Він з нами, Він потішає, слава Йому на віки віків. 27 номер, ми встанемо на наші ноги і прославимо Бога в наших піснях. 27 номер. Кожен день я до тебе йду. 27 номер.
Кожен день я до тебе йду, ти опора моя, сум і радість тобі несу, ти опора моя, серце чисте створив мені, ти опора моя, свого духа мені пошли, ти опора моя, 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 Господь. Божий Син, що Отця явив, ти опора моя, сам любов'ю мене зігрів, ти опора моя, все життя віддаю Христу, ти опора моя. Кожен день я до тебе йду, ти опора моя, ти опора моя, ти опора моя, ти опора моя, Господь, ти опора моя, ти опора моя, ти опора моя, Господь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо. 20-й номер в наших збірниках. 20-й номер.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло, і зглянься над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаєм Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну Кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
31 номер. Довго в сутінках блукав я. 31 номер. І після цієї пісні ми будемо молитись. 31 номер.
Довго в сутінках блукав я, по шляхах гріховних йшов, у житті розчарувався, світ обманював мене. Я волав, хто допоможе, біль мою побачить хто, і почув я голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Він мене з любов'ю прийняв, від усіх гріхів омив. Я до ніг його схилився і за все його хвалив. І тепер життя проходжу з допомогою Його чую завжди голос ніжний, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Я утіхи не шукаю, світ гріха мені чужий, у Христі моєму спасі спокій я знайшов і мир, як прекрасно бути другом того, хто життя дає, чути голос і потіху, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Якщо серце твоє плаче, до Христа сміливо йди, з вірою дивись на нього, він гріхи твої простить. Якщо в серце його приймеш і покаєшся йому, ти почуєш голос ніжний, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти у нас є, Ти потішаєш, Ти відкриваєш нам істину, навчаєш нас. Дякуємо, що Ти нас бережеш. До цього часу ми можемо жити, існувати. Ми прославляємо за те, що Ти нам найбільше подарував. Коли Христос прийшов на землю і помер за наші гріхи, Ти подарував нам життя вічне. Прославляємо і величаємо, і просимо, Господи, змилуйся над нашим народом, допоможи, щоб всі наші військові повернулись живими і здоровими, щоб ця війна зупинилась. Твого милосердя просимо на наш народ. І все це ми просимо в ім'я Христа у Тебе, всемогутній Боже. Амінь.
Амінь. Отче Святий, я теж дякую Тобі за те, що ми можемо бути тут, що ми можемо возносити свої молитви і вголос, і в тиші, і в серці. Господи, Ти почуй наші молитви і даруй нам відповіді. Господи, ми просимо Тебе, щоб припинилася війна, щоб припинилися обстріли, щоб всі, хто зараз там на передовій береже наш мир і спокій, щоб могли повернутися по своїх домах до своїх рідних і близьких, до тих, кого вони люблять, Господи. Просимо, щоб Твоя свята рука прикрила нашу країну, Господи, і щоб Ти захистив нас від того зла, яке твориться навколо. Господи, також ми просимо, я прошу, Господь, щоб Ти дарував покаяння і дарував дух смирення перед Тобою всім тим, хто тут є, стоїть перед Тобою, Господи, щоб кожен міг пізнати Тебе, стати на дорогу спасіння, примиритися з Тобою і мати вічне життя. Господи, Ти заради цього прийшов в цей світ, і Ти тільки можеш відкрити, Господь, Твої духовні істини. І ми просимо, Господь, щоб Дух Твій Святий перебував тут, біля кожного серця, відкривав. І Ти, щоб відкрив і духовні очі, і духовні вуха, щоб почути і те, що Ти сьогодні приготував сказати через проповідників, і через пісні, і через спілкування. Ми за все, Господь, дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося, бо Ти один єдиний достоїн слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Радість у Христі я знайшов 12 номер в наших збірниках.
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, мені любо гарно було, що Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Амінь.